Молитва про визволення від нечистих думок. Владико Господи, Боже мій, в руках Твоїх доля моя, спаси мене сам з ласки Твоєї. Не дай мені загинути в гріхах моїх і не допусти підкоритися плоті, що оскверняє душу мою. Твоє, бо я творіння. Не зневажай діло рук Твоїх, не віддаляйся, змилосердися і не посором, не покинь мене, Господи, бо я немічний, іду до Тебе. Покровитель мого Бога, зціли душу мою, бо я згрішив перед Тобою. Спаси мене з ласки Твоєї, бо Ти піклувався мною від юності моєї, нехай посоромлються ті, що хочуть віддалити мене від Тебе через грішні вчинки, думки непристойні, спомини некорисні, віддали від мене всяку розпусту, пороки надмірні, бо тільки Ти один святий, один кріпкий, один безсмертний, у всьому незрівнянну могутність маєш, і від Тебе одного подається всім сила проти диявола і воїнства його, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.